Ну що, всім привіт. Дальше ремонт. Коротеньке відео опять про руль. Стояв в мене оцей дозатор. Оцей дозатор. Зараз покажу, що на ньому написано. Отаке на ньому ось написано. Яка тут ёмкость? Чи оце 16, це 160, чи оце 250. Не знаю, по яких цифрах дивитися. Ну, коротше, було видно на відео, що руль різко повертає. Ну, трошки руля крутиш, а колеса вже сильно повертаються. Поговорив я, сказали, що дозатор великий стоїть дозатор, об'єм великий дозатор. А за що того, що в мене циліндр маленький ёмкостю, діаметр самого гільзи і ёмкость циліндра, і дозатор великий, і виходить, що він різко повертає, і руль чувствительний такий. Він повертає легко, все, але ж виходить, оборот це з одної сторони з краю вивернути в упор, і щоб у другу сторону повністю вивернути, це виходить один оборот руля. Щоб із центра вивернути на любу сторону, чи направо, чи наліво, треба повернути пів оборота. Замовив я отакий дозатор, переставляю оцього, як його, клапана, як не знаю, як він називається. Ну, з ним оцей дозатор працював лучше. Не було нагрузки, як я показував на відео, не було нагрузки. Замовив я отакий дозатор болгарський. 50. На МТЗ стоїть сотка, я замовив 50. Це найменший дозатор, який існує. Він, виходить, так як мені розказали, він перекачує, так скажем, подача в нього 50 мл в секунду. А в 100 сотки, так як на МТЗ, 100 мл в секунду, він в половину менше. Тобто должен бути більше поворотів руля. Так мені об'яснили і підсказали. Зараз будемо ставити, будемо дивитися.
Так, ну оце отак повертає. Получається, щоб із центра вивернуть в одну сторону руля, любу праву, ліву, треба зробити оборот і трошки. А раніше було пів оборота. Даже може менше, ну ні, десь пів оборота було. Оборот раніше був це повністю з однієї сторони вивернуть аж в другу сторону. А зараз оборот з четвертинкою, десь так, що вивернуть із центра на любу сторону. Я вийшов з положення так. Мені совітували, щоб циліндра поміняти. Циліндр поміняти для мене це важче, і він уже туди зроблений. А дозатор змінити на трошки менший. У мене була можливість і є. І повертає він вже не такий чувствительний руль. Так що якось так. Зараз ще покажу, як зроблений мене просили, як зроблений циліндр, кріплення циліндра. Так, показую, як зроблений. Ой, як же його правильно показати вам? Ось пластина. Пластина, оця пластина, вона не приварена, вона просто лежить на балці. А там шини йдуть. Шини, і вони он там приварені. До пластини. І прикручені на оці болти, десь чулки, на один болт. Тут висвердлена потай, і шляпка болта сточена, і вварений він. І він прикручений он там. Бо мені казали, що чим ти варив. Я варить отказався. Я не схотів. Балка, вона, не знаю, чугунна, не чугунна, ну. Я не схотів її варити, бо я не знаю, чи воно привариться, чи воно буде надійно. А отак прикручене, воно буде точно надійно. Я думаю, більш-менш понятно. Ота пластина, вона не приварена, просто лежить на балці.
Десь капля появилась. Оце отак. Отак я зробив. Все, працює тепер так дозатор, як я хотів, і руль. А то правда, казали, да, я попробував їздити ним, проїхав шостою передачею, а ним їдеш, ну, не можеш дорогу вловити. Ним постійно вода рулем. Рулем тільки трошки, і колеса вже тікають на сторону. Ну, дуже тяжко. Так що отак. Коротеньке відео. Кому понравилося. І дякую за коменти, що ну, підказували насчет циліндра, що ёмкость більше. Це теж воно работало, ну просто там було багато переділок. А я обійшовся, як то кажуть, малою кров'ю. Тільки дозатор поміняв і все. Так що, кому нравиться відео, ставимо лайки і підписуємося. Далі буде.